Трамп, на жаль, але дивиться на російсько-українську війну через призму своїх симпатій і своєї психологічної залежності від схвалення з боку Путіна. Відповідно, очима Путіна. Трамп визнає тільки негідників, тільки сильних. Йому ближче Кім Чен Ин, Путін, Орбан, будь-хто, хто не є демократичним лідером, хто є поганим хлопцем або дівчиною. І з ними він готовий домовлятися. А ті, хто є хорошими, вони для нього з самого початку є, перепрошую, лузерами. І він тоді каже: Канада, там губернатор е, наш е, штату чергового під назвою Канада, Мексика, ми будемо зброю погрожувати. Гренландія, та що там та Данія, вони не можуть впоратися з Гренландією, ми її заберемо собі. По а, палестинцям просто виселимо в сусідні країни і побудуємо їм там красиві будинки. Чому їм повертатися в Палестину після цього? Тобто таке примітивне уявлення, помножене на а, імператив сили а, і того, що все можна вирішити за допомогою сили або грубої, або ді, а, гріш, грішми, а, він призводить до такої хибної оцінки. І тоді він говорить про те, що або Україна погоджується, або Росія їх знищить. От вже три роки триває повномасштаб, то ще через три роки України не буде. Бо таке йому розповідають росіяни, бо це співпадає з його картиною світу і в його логіці, де він шантажує весь світ митами, і весь світ має тоді приповзти на колінях домовлятися до нього, або, як він висловився, вибудуватися в чергу для того, щоб цілувати його в п'яту точку.